Доброго дня, шановні глядачі. Я Віталій Портников, і сьогодні у мене для вас дуже тривожна розмова. Скажіть, ви вже ходили до банкомату в новому році? Ви вже отримали свої комунальні платіжки за січень? Якщо так, ви, напевно, в шоці. А якщо ні, готуйтеся. 1 січня 2026 року стало чорним днем для мільйонів українських пенсіонерів. Влада мовчить, чиновники розводять руками, а люди залишилися один на один з проблемами, про які їм ніхто не розказав заздалегідь. Сьогодні я розповім вам всю правду про те, що сталося з вашими пенсіями, чому банки блокують картки і головне, як вам захистити себе в цій ситуації. Це відео може врятувати ваш бюджет. Тому дивіться до кінця і обов'язково поширте його своїм рідним, батькам, бабусям, дідусям. Бо те, що відбувається зараз, це катастрофа, яку треба зупинити. Перша новина, яка вдарила по пенсіонерах, це масове блокування банківських карток. Уявіть собі картину. Людина прийшла до банкомату, щоб зняти свою пенсію. А там написано «картка заблокована». Дзвонить до гарячої лінії банку, а там кажуть: ви не пройшли фізичну ідентифікацію до 1 січня, тому ваша картка недійсна. Що це за звір такий, там фізична ідентифікація? Це нова вимога Нацбанку, яка зобов'язує кожного власника картки особисто з'явитися у відділення банку, показати паспорт, дати відбитки пальців або пройти біометрію. Нібито це робиться для боротьби з відмиванням грошей та для безпеки. Але давайте подивимося на реальність. Як має прийти до банку 80-річна бабуся, яка не встає з ліжка? Як має дійти до відділення дідусь із села, де немає громадського транспорту? Як мають пройти ідентифікацію пенсіонери, які евакуювалися за кордон через війну? Відповідь влади проста – ніяк. Не можеш прийти – не отримаєш гроші. От і вся турбота про людей. А тепер цифри. За даними банків, станом на 6 січня 2026 року заблоковано понад 400 тисяч карток пенсіонерів. Це сотні тисяч людей, які залишилися без грошей на їжу, ліки, комунальні. І знаєте, що найстрашніше? Більшість із них навіть не знали про цю вимогу. Ніхто їм не надіслав смс, не зателефонував, не попередив. Просто взяли і відрізали від власних грошей. Тепер про другу ляпасу від держави – індексація пенсій. Точніше, її відсутність. Нагадаю, ще восени 2025 року чиновники обіцяли, що з березня 2026-го пенсії проіндексують відповідно до інфляції. Говорили про підвищення на 15-20%, що для середньої пенсії означало би плюс 800 тисяч гривень. Що маємо насправді? Держбюджет 2026 заморозив усі соціальні стандарти. Індексацію відклали на невизначений термін.
А деяким категоріям пенсіонерів узагалі кинули подачку – плюс 100 гривень. 100, Карла. Давайте порахуємо разом. Інфляція за 2025 рік склала офіційно 18%, а реально усі 25-30%. Середня пенсія в Україні близько 5 тисяч гривень. Щоб компенсувати інфляцію, потрібно додати мінімум 1000-1500 гривень. А що додали? 0,0. Знаєте, як це називається? Це називається пограбування пенсіонерів серед білого дня. Бо коли ціни зростають на 25%, а пенсія залишається та сама, ви автоматично втрачаєте чверть свого доходу. І чиновники кажуть: вибачте, грошей немає, тримайтеся. А на питання, де гроші – тиша. Але це ще не все. Бо одночасно з заморозкою пенсій держава підняла тарифи на комунальні послуги. З 1 січня 2026 року електроенергія подорожчала на 30-40%, залежно від регіону. Газ зріс на 25%. Водопостачання плюс 15-20%. Що це означає для пенсіонера? Якщо раніше за комунальні послуги ви платили 1500-2000 гривень на місяць, то тепер платіжка може сягнути 2500-3000 гривень. А якщо ви опалюєтеся газом або електрикою, то й усі 4 тисячі, при пенсії в 5 тисяч гривень. Тобто тільки на комуналку йде 60-80% доходу. А ще треба купити хліб, ліки, заплатити за транспорт. Як виживати? Відповіді немає. Влада каже: економте. На чому економити, коли вже не їси м'ясо півроку? Коли ліки купуєш раз на місяць замість щотижня? Це не економіка, це геноцид найбідніших верств населення. І четверта біда для пенсіонерів-переселенців. З 1 січня скасували виплати пенсій тим ВПО, які перебувають за кордоном. Нібито це робиться для того, щоб припинити зловживання. Але давайте подивимося правді у вічі. Серед цих людей бабусі та дідусі, яких вивезли діти в безпечні країни. Це не туристи, не втікачі, це люди похилого віку, які працювали все життя в Україні, платили податки, будували цю країну, і тепер їм кажуть: поверніться під обстріли або забудьте про пенсію. Це нелюдяно, це жорстоко. І це порушення конституційних прав громадян. За оцінками, під удар потрапило близько 150-200 тисяч пенсіонерів. Це сотні тисяч родин, які зараз у відчаї та не знають, що робити. І тепер найголовніше питання – хто у цьому винен? Перше – це вимоги МВФ. Міжнародний валютний фонд ставить умови скоротити соціальні видатки, підвищити тарифи, провести реформи. І наша влада безропотно виконує ці вимоги. Друге – це дірка в бюджеті. Війна коштує величезних грошей, оборона – пріоритет. Але чому економити саме на пенсіонерах? Чому не на зарплатах чиновників? Чому не на представницьких витратах? Третє – це байдужість влади. Бо коли ти приймаєш рішення, яке залишає мільйони людей без грошей і навіть не попереджаєш їх заздалегідь, це злочин проти свого народу. Я скажу прямо, влада вирішила, що пенсіонери – це баласт.
Що вони нічого не вирішують, не протестують, не становлять політичної сили, і тому їх можна принести в жертву. Але я кажу: ні. Пенсіонери – це хребет нації, це люди, які відбудували країну після війни, піднімали економіку, виховали нас. І вони заслуговують на гідне життя, а не на жебрацтво. Добре, ми обурилися. А тепер, що робити конкретно? Якщо вашу картку заблокували, зателефонуйте до банку на гарячу лінію. Дізнайтеся, чи дійсно причина у відсутності ідентифікації. Запишіться на прийом у відділення банку. Візьміть паспорт і пенсійне посвідчення. Якщо не можете прийти особисто, попросіть родичів оформити довіреність і пройти процедуру за вас. В деяких банках це можливо. Якщо банк відмовляє, пишіть скаргу до Нацбанку через їхній сайт nbu.gov.ua. Якщо пенсію не проіндексували, зверніться до пенсійного фонду за місцем реєстрації. Вимагайте письмове пояснення. Зберігайте всі документи, платіжки, довідки. Це може стати доказом у суді. Об'єднуйтеся з іншими пенсіонерами. Колективні звернення мають більшу вагу. Якщо тарифи з'їдають бюджет, перевірте, чи маєте право на субсидію. Зараз поріг для отримання допомоги, якщо комуналка більше 15% доходу. Встановіть лічильники, це дозволить платити за фактичне споживання, а не за нормативами. Економте електроенергію, вимкніть непотрібні прилади, використовуйте енергозберігаючі лампочки. Якщо ви ВПО за кордоном, зверніться до пенсійного фонду з проханням відновити виплати. Надайте докази, що ви вимушено перебуваєте за межами України. Напишіть звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини через їхній сайт ombudsman.gov.ua. Об'єднуйтеся з громадськими організаціями, які захищають права переселенців. Шановні глядачі, 2026 рік тільки почався, а ми вже бачимо, що він буде надзвичайно важким для пенсіонерів. Заблоковані картки, заморожені пенсії, шалені тарифи – це не випадковість, це системна політика, яка спрямована на те, щоб вижати з найбідніших останні копійки. Але ми не здамося. Перше, ми будемо розказувати правду. Тому обов'язково поширте це відео своїм батькам, бабусям, дідусям, сусідам. Нехай кожен знає про свої права. Друге, ми будемо вимагати справедливості. Пишіть скарги, звертайтеся до чиновників, не мовчіть. Тільки разом ми зможемо щось змінити. Третє, допомагайте один одному. Якщо ви молоді, допоможіть батькам розібратися з банками. Якщо ви маєте можливість, підтримайте рідних фінансово. Зараз час єдності. Підписуйтеся на канал Віталій Портников. Тут ви завжди дізнаєтеся правду про пенсії, тарифи та соціальні виплати. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, поки ми разом, нас не зламати. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. До нових зустрічей!